Вітаю вас, мої умнічки-розумнички! Сьогодні ми з вами на машині часу відправимося в минуле, до стародавнього Китаю. Це аж двісті двадцять перший — двісті дев'ятий рік до нашої ери. В цей час в Китаї змінилося багато правителів, і кожен з них хотів зробити свою державу величною, культурною і побудувати сильну та могутню армію. Наприклад, першою династією вважають династію Шан. Вони мали дуже складну писемність, а правитель вважався посередником між земною та небесною силами. На зміну династії Шан прийшла династія Чжоу. Вона продовжувала розвивати культурні традиції Шан. В період Чжоу з'явилися численні філософські школи, такі як конфуціанство, дао та інші. Всі вони були направлені на порятунок країни від політичного та морального занепаду. Кровопролитні війни між китайськими вельможами тривали сотні років, допоки в двісті двадцять першому році до нашої ери голова династії Цинь не переміг суперників. Він став правителем єдиної держави і прийняв титул Цинь Шихуанді, перший імператор. Його коротке правління було дуже суворим. Він хотів налагодити систему управління країною, викорінити злочинність і створити надійну та дисципліновану армію. Наша історія буде називатися «Фабрика воїнів» або «Гробниця імператора Шихуанді». Майстер не міг зрозуміти, чому так важко у нього на серці. Адже сьогодні свято, великий день. Цього ранку доглядач робіт особисто спостерігав, як Дзянь доробляє останнього глиняного воїна. Минуло десять років, як перша статуя вирушила в піч для випалу. За цей час Дзянь з підмайстрами виготовили більше ста воїнів, глиняних фігур в повний людський зріст. Будь-яку, навіть найдрібнішу деталь треба було довести до досконалості. Пластини обладунків, зав'язки шоломів, шнурки на чоботях. Над кожною статуєю доводилось працювати так, ніби вона справа усього твого життя. А потім братися за нову фігуру та починати все спочатку. Майстерня Дзяня була лише однією з тих сімдесяти, що виготовляла цілу армію глиняних солдатів. Печі для випалу не гасли ні на хвилину.
З їхнього полум'я виходили загартовані теракотові бійці, розфарбовані, озброєні справжніми луками та мечами. Вони мали охороняти мавзолей імператора Цинь Шихуанді. Їх було понад сім тисяч. Уявляєте собі, сім тисяч воїнів глиняних. За часів правління Шихуанді потужне військо імператора підкорило всі сусідні царства та створило велику імперію Цинь. Китай. Імператор нажив багато ворогів, хоч прожив недовго, і хотів, щоб глиняні воїни стояли вартою, коли він помре. Відганяли мстивих духів від його тіла. Навіть після смерті він збирався правити підземною імперією. Він бажав, щоб у нього був величезний палац, заповнений фігурами придворних та блазнів, щоб були сади з каналами, якими замість води тече ртуть. Дехто казав, що про статуї в людський зріст імператор дізнався від мандрівників. Начебто далеко-далеко на заході вони бачили бронзові фігури зображення грецького царя Олександра Великого. Дзянь був скромною людиною, але пишався своїми підмайстрами. Вони майже не робили помилок. За десять років лише одна глиняна статуя тріснула в печі. І нікого не стратили за це. Імператор нагородить тебе, з усмішкою обіцяв доглядач. Але чомусь Дзянь не довіряв йому. Він усміхався, як людина, якій ти більше не потрібний. Доглядач часто надсилав інших майстрів повчитися у Дзяня. Йому добре вдавалися обличчя солдатів. Помічник приносив йому заготовку для голови, зліплену з грубої жовтої глини. Дзянь наносив зверху білу глину, шовковисту та гладеньку. Потім великим пальцем або дерев'яною лопаткою швидко і вправно намічав вигнуті брови, тонкі вусики, борідку, все, що робить обличчя неповторним. Глина оживала у його руках. Зазвичай Дзянь сам вигадував риси обличчя воїнів. Але іноді в майстерню заходили воєначальники і позували для статуй. У них був гордовитий погляд, очі дивилися прямо крізь майстра. Але Дзянь не ображався. Він уважно вивчав кожне обличчя і відтворював його в глині. Та й не всі військові дивилися зверхньо. Ось нещодавно один по-дружньому балакав з майстром. Розповів про рідне село у провінції Юнмень, про дружину, про маленького синочка.
Ближче до вечора у дворі майстерні пролунали незвичні звуки. Солдати вигукували накази. Збирайтеся, роботу закінчено, всім збиратися і йти геть. Напевно, солдати просто робили те, що їм наказали. І все одно це була якась дивна нагорода за таку важку працю. Ага, ось я тебе знайшов, майстер Дзянь. Дзянь здригнувся від переляку, але відразу впізнав веселого вояку. А я всюди тебе шукаю. Подивися, воєначальник сунув руку за пазуху і дістав маленький пакунок. Я розповів своїм, як ти зробив мене з глини, і дружина мені надіслала ось це. Що скажеш, а? Дзянь розгорнув шовкову ганчірку. Усередині виявилася глиняна фігурка воїна. Мабуть, її зліпив синочок офіцера. Обличчя було схоже на плаский камінець із намальованими очима, носом та ротом. Хлопчик зробив і обладунки, надряпав клітинки на тулубі. На подвір'ї солдат прокричав: Завтра на світанку всім зібратися біля дому доглядача. Що трапилось? Тривожно спитав Дзянь. Воєначальник швидко озирнувся на всі боки і понизив голос. Імператору мало одних воїнів у гробниці. Він хоче, щоб там були й робітники. Послухай мене, не чекай світанку, швидко біжи подалі звідси. Коли стемніло, майстер Дзянь уклав у торбинку свої дерев'яні лопатки та інший нехитрий скарб. Він потихеньку вислизнув із майстерні і біг, поки гробниця імператора не залишилася далеко позаду. У нього за спиною ще світилося зарево у печах і мерехтіли вогні хатин. Дзянь уявив собі довгі і глибокі рови, де тисячі глиняних воїнів люто вдивляються у ніч. Він зіщулився від холоду, запахнув накидку і швидко пішов геть. Правда це чи ні, ми можемо тільки здогадуватися. Але відомо достовірно, що імператор Цинь Шихуанді вимагав від усіх жителів Китаю суворого дотримання законів, ввів єдину систему письма, міри та вагів, грошову одиницю та маркування товарів. За його указом були заборонені всі види діяльності, які не сприяли військовим успіхам держави. Спалювалася вся гуманітарна література, було страчено багатьох філософів. Спалення уникли лише книги з медицини, землеробства та гаданню. Найвеличніше будівництво тієї епохи – це Велика Китайська стіна. Вона була, вона є довжиною шість тисяч чотириста кілометрів.
Будівництво цієї стіни забрало безліч людських душ, а відголоски страждань, загнаних на будівництво, до цих пір звучать в народних китайських піснях. На цьому моя історія закінчується. Замалюйте те, що вам сподобалося чи запам'яталося найбільше. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей. Пока-пока!